До вашої уваги таборе для ванни та душу OSD BL650202 від торгової марки OSD. Призначений для ванн, ванних кімнат та душових кабін. Ніжки, виконані з інадованого алюмінію, стійкого до корозії. Сидіння з гігієнічного пластику з ребристою поверхнею запобігає ковзанню. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота сидіння регулюється індивідуально під потреби користувача. Можливий діапазон регулювання складає від 36 до 53 см. Гумові наконечники на ніжках запобігають ковзанню. Віцна та стійка конструкція стільця витримує навантаження до 130 кг. Легко та швидко збирається та складається без використання додаткових інструментів. При виборі стірця для ванни перевірте, чи встане стілець, замірявши ширину ванни. Щоб обрати стілець для душі серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів Балдінеллі або замовляйте в нашому інтернет-магазині балдінелі.ua